Всіх вітаю! Компанія «Бачу все». Сьогодні потрапили до нас на тест такі тепловізори. Раніше вони називались Dahua, зараз вони називаються PixFra. Обидва тепловізори з тридцять п'ятою лінзою. Такий. Їх багато поїхало вже на фронт. В принципі, непогані про них були відгуки. Модель R чотириста тридцять п'ять. І також вийшла від компанії PixFra нова модель чотириста тридцять п'ять А. Також вона плюс-мінус з такими самими параметрами, з тридцять п'ятою лінзою. Зараз будемо тестувати, дивитись, чи відрізняються вони і взагалі як нова модель буде гірша за стару, чи плюс-мінус така сама. Зараз це тепловізор R чотириста тридцять п'ять PixFra. Дальність його виявлення тисяча вісімсот метрів, плюс-мінус. Ну, зараз тут ми бачимо дальність, ну, метрів сто, можливо, трошки більше. Е, бачимо, більш-менш чітко він показує. Хочемо завтра зняти, порівняти з циклопами. А це тепловізор PixFra A чотириста тридцять п'ять, також тридцять п'ята лінза в нього. Е, дальність виявлення тисяча вісімсот метрів, дальна дальність десь метрів сто - сто п'ятдесят, може й менше навіть. Е, в принципі, бачимо, що він трішки гірше за попередній показує. Ну, але, в принципі, свої функції виконує. І перша, і друга модель, вони в одну ціну. По зображенню ви бачили. Це бюджетна лінійка тепловізорів. Вона перевірена, багато хто ними користувалися вже не один рік. Тому звертайтесь, кому потрібно, можемо зробити закупівельну вартість для наших воїнів.